Привіт, друзі! Кожен успішний господар бажає мати річ, яка буде відмінно працювати і не завдавати жодних клопотів своєму власнику протягом усього періоду використання. Також дуже важливо, щоб ця річ була високоліквідною, коли час прийде оновлювати основні засоби, швидко продатися з найменшими втратами або навіть із прибутком. Мова сьогодні піде про плуг Lemken. Абсолютно всі ці якості характеризують дану марку. Ці плуги є настільки розповсюджені, що запчастини до них є майже всюди. Люблять ці плуги за високу якість виконання, довговічність і простоту. Що стосується якості оранки, вони не перевершені. Хто користується Лемкеном, не дадуть збрехати. Поїхали. Друзі, хочу вам показати відомий плуг Lemken Opal сто десять. Виконання три плюс один, висока стійка, максимальна відстань між корпусами дев'яносто сім сантиметрів. Це ми можемо бачити ось на бірці. Також буває вісімдесят п'ять, то трошки коротші плуги. Високий кукурудзяний чи соняшниковий, як його називають, передплужник. Робочі органи всі, можна сказати, в виключно хорошому стані, так як на цьому плугові багато нових оригінальних деталей. Незаводських зварювань тут немає. Все в оригіналі. Плуг весь цілий. Ось нові відрізні диски, теж оригінальний Lemken. Також є ключі запасні, деякі болти на запас. Люфти у ньому абсолютно відсутні. По плугу немає взагалі ніяких запитань. Також у нас є інші плуги, Lemken Opal сто двадцять. Про цей плуг буде окреме відео. Зніму вам, покажу. Плуг дуже цікавий. Ну, трошки згодом буде відео. Є Європал сім, також маємо Ювель, маємо ще декілька опалів. Згодом будуть відео.
Друзі, кого цікавлять плуги Lemken, трактори johndeere, дискові борони, Amazone та інше якісне обладнання, будь ласка, підписуйтеся на наш канал, телефонуйте, ставте нам лайки, коментуйте, будь ласка. І до нових цікавих відео. Миру нам всім!